Вітання! Сьогодні пропоную заглибитись у підсумки саміту НАТО в Гаазі. Він пройшов двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого і, ну знаєте, уваги було багато до чого. Особливо, звісно, до зустрічі Зеленського з Трампом і до рішень по Україні. Джерел у нас чимало, новини, аналітика, різні коментарі. Спробуємо якось виокремити суть. Е, найважливіше, що ж там насправді вирішили, а що, можливо, так і залишилось, ну, за лаштунками.
Так, вітаю. Саміт справді був, скажімо так, напруженим. Були ж побоювання щодо Трампа, щодо статті п'ять тієї ж, але водночас і сподівання на Україну були. Давайте, мабуть, по ключовим моментам пройдемося.
Добре, давайте почнемо з найбільш е, резонансної штуки – п'ятдесятихвилинна розмова Зеленського з Трампом. Сам факт зустрічі – це вже добре, чи це просто протокол?
Дивіться, обидва ж сказали, що зустріч була гарною, це вже сигнал. Зеленський потім розповів, що говорили про закупівлю американських П П О, про спільне виробництво дронів, про фронт, цитував, що Путін точно не перемагає. І ще цікавий момент, привітав Трампа з операцією проти Ірану. Мовляв, це допоможе зменшити поставки дронів Росії. Така, знаєте, спроба знайти спільний інтерес.
Ага, але от конкретика. Була ж журналістка українська, яка прямо запитала про Петріот, про чоловіка на фронті згадала. Була відповідь чітка.
Отут і починається, власне, найцікавіше. Трамп висловив співчуття, так, але щодо ракет «Петріот» сказав, цитую, «ми подивимося». І одразу додав, що їх, ну, важко дістати, що вони потрібні й самим Штатам, і Ізраїлю. Тобто, знаєте, теплота є, але обіцянки конкретної, що отак продамо, її не прозвучало. Класичний Трамп, я б сказала.
В припинення вогню із Зеленським. На цьому прям наголосив.
Так-так, це важлива деталь. Він ніби показує, що готовий говорити з усіма, але умови диктуватиме сам. І ще, до речі, визнав, що війна складніша, ніж він думав, і що, мовляв, дивно, що досі не вдалося вирішити це з Путіним.
Ну добре, з тією зустріччю більш-менш зрозуміло. А що сам саміт? Офіційні рішення, Гаазька декларація, що в ній?
Декларація дуже коротка, п'ять пунктів буквально, але є ключові речі. По-перше, підтвердили відданість статті п'ять про колективну оборону. Це важливо на тлі всіх спекуляцій.
Це основа НАТО, так? А ще?
А ще, і це, мабуть, головне, Росію одноголосно визнали довгостроковою загрозою. Прямо так і записано. І це єдина країна, яку так чітко означили.
Довгостроковою загрозою. Звучить серйозно.
А гроші? Витрати на оборону. Трамп же цього вимагав постійно.
От тут є новина. Справді. Погодили нову мету аж п'ять відсотків В В П на оборону до дві тисячі тридцять п'ятого року.
Ого, п'ять відсотків? Це ж дуже багато.
Так, амбітно, але там цікава структура. три з половиною відсотки – це, власне, на армію, техніку, отакі прямі речі, а ще до півтора відсотка на пов'язані витрати. Інфраструктура, кібербезпека, стійкість, інновації і, увага, сюди ж входить підтримка України.
Зачекайте, тобто як? Ем, допомога Україні буде зараховуватися країнам НАТО як їхні власні оборонні витрати?
Саме так. Це прямо прописано в декларації. Внески на оборону України, інвестиції в наш О П К – це все тепер йде в залік цих п'яти відсотків. Розумієте? Це вже не просто допомога, це інтеграція підтримки України в саму безпекову рамку Альянсу.
Хм, цікаво. Це справді виглядає як серйозний крок. Але тоді дивно, а що ж з членством України? Про це щось сказали?
А отут повна тиша. От просто зовсім. У декларації жодної згадки про шлях України до НАТО, про незворотність, про якісь там мости, нічого. Навіть засідання Ради Україна-НАТО не було.
Тобто фокус змістився.
Очевидно. Фокус зараз на зміцненні власної оборони Альянсу. Питання розширення, схоже, відклали.
Отже, виходить така, знаєте, подвійна картина. З одного боку, Росія – загроза, допомогу Україні вписують у витрати НАТО, а з іншого незрозуміло, що буде з американською допомогою, особливо з П П О, і тема членства взагалі зникла з радарів.
Саме так. І це створює певну тривогу. Головне питання – що буде далі з американською допомогою? Те, що є зараз, це ще рішення попередньої адміністрації. А Трамп, як бачимо, обіцянок не дає. Є ж повідомлення, що фінансування можуть скоротити у дві тисячі двадцять шостому, навіть про те, що С Ш А можуть не підтримати розміщення сил стримування в Україні після війни.
Ну але ж європейці, Британія, Канада, вони ж ніби зараз тягнуть основний фінансовий тягар. Там щось близько сорока мільярдів євро на цей рік називали.
Це правда, сума значна, але, по-перше, давайте порівняємо. Росія витрачає на війну десь сто двадцять мільярдів доларів на рік, за оцінками, і вартість виробництва зброї у них чи в Ірані, ну, значно нижча. А по-друге, час. Європі на переозброєння, кажуть експерти, треба років п'ять-сім, а Росії, щоб підготуватися до нової можливої агресії, може вистачити три-чотири роки. Розумієте, це вікно вразливості.
Так, це серйозний виклик. Тобто, підсумовуючи, саміт у Гаазі залишив таке змішане відчуття, наче є позитивні сигнали, інтеграція підтримки України, але водночас, ну, дуже багато невизначеності. І щодо грошей, і щодо зброї, і щодо політичного майбутнього в Альянсі.
Абсолютно. Ситуація справді складна.
І оця вся невизначеність, особливо фінансова і часова, порівняно з тим, що може Росія.
Вона ставить питання руба, а що сама Україна? Окрім дипломатії, що ще? Чи вийде налагодити те спільне виробництво дронів, про яке говорив Зеленський? Чи вдасться запустити нарешті серійне виробництво власних далекобойних систем, того ж «Сапсана»? Здається, це вже не просто варіанти, а життєва необхідність.
Саме так. Це вже питання виживання, власне кажучи.
Дякую за цю розмову. Було справді цікаво розкласти все по поличках.